1500 місцевих лишається в Кураховому, місце, в якому жило понад 20 тисяч, спорожніло нині через постійні вибухи, зачинені магазини, з міста евакуйовані діти. Лишаються тільки працівники критичної інфраструктури та військові. Фронт за 3 кілометри. Курахівка, Гірник, Гостре. Якщо дивитися на мапу, ми бачимо поступ окупантів. Власне, фактично, після відходу ЗСУ з Вугледара ворог посилив штурми північніше в напрямку Курахова. Також видно, що на мапі є просування і південніше ворога. Наприклад, в районі Костянтинівки, Антонівки, це нижче, і Параскоївки. На флангах ворог кидає механізовані колони. Є достатньо відео, де ми бачимо і рух танків, БМП з використанням швидкісних багів. Просування ворога зафіксовано в районі Гострого в бік Острівського. Ось тут видно, це вже фактично сіра зона вздовж дороги Н-15. Південно-західніше Костянтинівки ворогу вдалося дещо просунутися в бік Катеринівки. Теж видно цей поступ, теж збільшилась сіра зона. Фактично наші позиції виглядають ось таким чином. Ворог не приховує свої наміри взяти Курахове, кидає туди дуже багато сил. Очевидно, що після відводу наших військ з Вугледара ворог теж почав активно рухатися в напрямку Богоявленки, намагаючись, очевидно, на мою думку, лівим крилом, південним флангом йти назустріч північному флангу, аби вийти на Курахово і зрізати ось цей виступ. Що саме і як виглядає зараз операція на Курахівському напрямку, можемо дізнатися з матеріалу Віталія Афанасієнка.
Після захоплення Вугледара та відходу наших бійців північніше міста в окупантів, вочевидь, метою номер один стає прорив до міста Курахове, що на Покровському напрямку. І нині московити намагаються одночасно тиснути з півдня, сходу та північного сходу зі сторони населених пунктів Горняк та Українськ. Останні кілька днів росіяни кидають великі сили на прорив та атакують цілими колонами між Вугледаром і Горняком, Українськом та Селидовим. Один із штурмів показали бійці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, під час якої українські воїни знищили два танки та шість ворожих бронемашин разом із піхотою. Щоби зрозуміти масштаби лобового наступу, кожна така атака закінчується для ворога втратами до 10 одиниць різної бронетехніки, кажуть десантники. Навколо позицій українців утворилися цілі кладовища зі знищеною ворожої бронетехніки. Водночас командир відділення 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» із позивним «Осман» стверджує, що такі лобові штурми наразі малоефективні для ворога, оскільки Курахове захищає на додачу один із найпотужніших підрозділів ударних БПЛА.
Тому, прогнозує військовий, московити будуть пробувати просунутися на сусідні села Максимільянівку і Дальнє, звідки буде зручно тиснути безпосередньо на Курахове. Такому розвитку ситуації всіляко заважають наші бійці. На цих кадрах воїни 46-ї окремої аеромобільної бригади лише за добу знищили 2 танки, 2 БМП та до десятка російських мотоциклістів-штурмовиків. Водночас військові експерти зазначають, що нині на Курахівському напрямку ворог тримає в оперативному резерві до 2200 військових, 3 десятки танків, до 20 броньованих машин та близько 3 десятків різних артсистем. І в разі захоплення міста Курахового у загарбників з'явиться можливість просунутися північним берегом Курахівського водосховища на річку Вовча і тим самим підготувати плацдарм для продовження наступу на Покровському напрямку. Курахово та Селідове потрібні їм для виходу на кордони Донецької області. Задача ЗСУ – завадити їм з усіх можливих напрямків. І при достатній кількості снарядів це цілком реально. За інформацією Генштабу, на Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати окупанта біля Цукуриного, Гірника, Новоселидівки, Гострого, Георгіївки та Катеринівки, де ворог лише напередодні 37 разів намагався прорвати оборону наших військ. Віталій Афанасієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
А скажіть, будь ласка, від Курахова відкриваються дві дороги: на Урожайне, в тил нашому угрупуванню, і на Запоріжжі пряма дорога. Пріоритет ворога буде у чому, якщо вони все ж таки доберуться до Курахова?
Цілком можливо, що вони будуть одночасно по декільком напрямкам. Бо ми ж бачимо, що дуже часто, коли вони виходять на якусь логістичну артерію, є можливість рухатись на північ або на південь, як варіант, по декільком напрямкам, вони його використовують. То вони не будуть зупинятися, виключно концентруватися на чомусь одному. Тобто вони сконцентрують основні ударні сили, ну, наприклад, на Запорізькому напрямку, цілком можливо, особливо з урахування того, що дійсно зараз ми спостерігаємо накопичення ресурсу Запорізької області російськими окупантами. Хоча, в принципі, на мою думку, це скоріш до кінця року вони будуть намагатися зрізати Роботинський виступ та відкрити Оріхівський напрямок. А також будуть намагатися відкрити напрямок на Гуляйполе. І третій варіант – це вже адміністративна межа Донеччини і Запоріжчини, це по Мокрим Ялам на Времівському напрямку з Старомайорського та Урожайного рухатись на північ. Тобто Времівський напрямок по лівому та правому берегу річки Мокрі Яли. Тому запорізький варіант цілком можливий. Але не факт, що він може бути основним. Щось буде основне. Основний напрямок удару – використання основних сил та засобів.
Інший напрямок – це створення умов, розширення зони контролю без серйозного акценту. Так само, як, наприклад, на Курахове. Зараз одночасно відбуваються дві, навіть три події на Покровсько-Кураховському напрямку. А перша – це російські штурми на сам Покровськ, це формування південного флангу для продовження наступу на Покровському напрямку. Зробимо це ось таким чином. Знову ж таки, Селидове – це так само, як і фактично ліво- та правобережна кишеня, лівобережна кишеня річки Вовчі та правобережний квадрат Ізмайлівка, Гірник, Курахівка, Зоряни. Це формування флангу. Селидове – це формування флангу для подальшого наступу на Покровськ, щоб все це було закрито і не було ніяких проблем. Але одночасно, коли закривається ця кишеня і безпосередньо правобережна частина, квадрат саме Ізмайлівка, Гірник, Курахівка, то відповідно північний фланг сприяє наступу на Курахове. І зараз тут якраз пан фізик, він і розповідав, що використовується на Покровському напрямку переважно саме піхотна компонента. Техніки небагато. От у чому момент. На Кураховському напрямку якраз колонії механізовані, тобто пріоритетність.
Багато техніки.
Здавалося б, два пріоритетні напрямки, але пріоритетніше Курахове, і вони зараз кидають сюди основні сили та засоби. А в Покровському напрямку йде формування умов. Так само може бути і за Курахово, якщо їм вдасться вийти. Умовно кажучи, зараз це тільки теорія. І тоді вони будуть мати основний напрямок та допоміжний, де будуть створюватись умови.